Інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами працює в Городенківській територіальній громаді. На урочисте відкриття до діток та педагогів приїхала очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Перший невеличкий інклюзивно-ресурсний центр на 20 вихованців запрацював у Городенці ще у 2018 році. Але щороку дітей, які потребували його послуг, ставало все більше. Тож постало питання про нове приміщення, трохи праці і грошей. І сьогодні це новий просторий центр, який облаштували поруч із дитячим садком. На його ремонт із міського бюджету витратили 1 мільйон 175 тисяч гривень, розповідає міський голова Городенки Богдан Кобилянський.
Ми знайшли приміщення, зробили капітальний ремонт. Сьогодні там біля 180 квадратів. Причому ви бачили, що ремонт виконаний досить так якісно, з усіма і з тими вимогами, які ставляться до інклюзивно-ресурсного центру. Ви бачите тих діточок, у нас їх 175, які сьогодні на обліку, які вже багато хто звернувся, рано чи пізно практично звернуться всі до інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні там працюють тільки 4 працівники. Я думаю, а штатний одиниць має бути 8. Ми розуміємо, що ще він не працює на повну таку потужність. Надіємося на те, що саме цей центр дасть можливість ще добрати працівників, і ті діточки, які сьогодні прийшли, вони прийшли з великою надією. І дуже хочеться, щоб вони соціалізувалися, дуже хочеться, щоб вони отримали якісну послугу і дійсно відчули себе такою частинкою нашого суспільства. І я думаю, що все для того ми сьогодні постаралися зробити.
Наразі в інклюзивно-ресурсному центрі працює 4 педагогічні працівники – директор, практичний психолог, логопед та дефектолог. 26 дітей відвідують корекційно-розвиткові заняття, а це діти, які мають складні порушення розвитку, та діти, які здобувають освіту на індивідуальній формі навчання. Одним із перших вихованців центру є 16-річний Олександр, мама якого сьогодні із вдячністю звернулася до педагогів та влади.
Народження дитини з особливостями – це є дуже велике випробування для сім'ї. І ми помаленьку вчимося жити з такими дітками, але і вчиться наше суспільство жити з такими дітками. Це є також велике випробування. І найперше наше завдання – це соціалізувати наших діток, щоб вони змогли в якийсь період часу рости і розвиватися без нашої допомоги. Тому ми дуже задоволені, що в нас відкрився такий гарний заклад. Він нас супроводжує, ці фахівці цього закладу нас супроводжують вже 9 років. Вся допомога по навчанню, по освітньому процесу, все, що треба скоригувати, Все нам надавалося. Дівчата знають нас, ми знаємо дівчат. Ми дуже вдячні всім працівникам. Ми вже, напевно, знаємо всіх, хто <laughs> працює в цьому закладі. Дуже гарний заклад. Подивіться, які гарні приміщення, які гарні стіни. Ми щиро вдячні.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук на урочисте відкриття завітала із солодкими подарунками для кожного вихованця. Діти, педагоги, батьки та гості із області фарбами та долонями разом створили картину, яка прикрашатиме стіни установи. Очільниця області каже, сьогодні важливо, що незважаючи на складнощі, такі простори відкриваються і ініціюватиме їх створення у кожній громаді.
Мені надзвичайно приємно приїхати і сьогодні бути разом із вами. Бачити, як ваша громада успішно розвивається. Все залежить від керівництва, від лідера, який робить добрі справи. Сьогодні важливо, що наші діти будуть мати той простір і зможуть відвідувати. Сьогодні багато ми живемо в проблемах і в стресах. Сьогодні кожному із нас потрібно дбати про своє ментальне здоров'я. Сьогодні важливо опікуватися нашими дітьми, тому що вони наше майбутнє.
Голова облдержадміністрації у той день зустрілася також із внутрішньо переміщеними особами, які мешкають у громаді, та провела нараду із головами 13 громад Коломийщини. Але про це у наступних сюжетах. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Городенки для новин телеканалу НТК.